Сьогодні двадцять третє серпня. Це наша тунель із е, перцями, вже забув, як називається культура. Це, наприклад, Спрінбокс. Це ратунда. Там у нас крусадер є і хаски в цій тунелі. Значить, оце колишок забитий був десь приблизно метр десять, не менше, ніж метр десять. Ну, вже бачите, цей сорт сильніше рослий, він вже десь метр двадцять, а містами може і вище є. Ну, такі перчинки. Опа. В понеділок буде тут опять вибірка. Вже виборок було, не скажу, що дуже багато. Ну, вже трохи були вибірки. Що таке вам показати? Зараз пройдемо. Ми зайдемо, може, з тої сторони глянемо і на крусадер. Отакі вони. Опа. Перчики, ну бачите, ось. Раз, два, три. Ну, три. І отут, мені кажеться, мабуть, був, а може і не був. Не знаю. Ну, три гарантовано звідси вже зняли з цього куща перчин. Трошки по деяким перцям була проблема, що погано зав'язувалися. Особливо це була велика жара, то були певні проблеми. Ну, ну тут бачимо, трохи є. Єсть середні і є маленькі. По цьому, е, дехто каже, от побачить якусь капельку там на перчинки чи що. Дивіться, якщо він оброблений був е, таким, що видно, то я думаю, в більшості це не така страшна річ. Наприклад, там у нас і гумат, там у нас пенкоцеп. Тобто це контактники, нічого тут страшного немає. Ми сьогодні зробили вибірку, сьогодні, наприклад, ми його обробили і потім не робимо вибірки, чекаємо е, тиждень приблизно. Е, по е, перцю, що хотів сказати, що е, чому тут, наприклад, на листі все ж воно остається? Тому що тут тунель, дощ його не змиває, все, що попало на перчину чи на листя, воно все залишається. Це такий, о, кстати, тут теж пішов ратунда, а той рядок. Тобто це в нас все на всього спрінбокс, один рядок цілий, другий трошки більша половина. Ратунди багатенько. Ну, дехто люблять, вона не дуже й дорога, але люди люблять такий перчик.
Оцей, звісно, покручений чогось. Ось так. Здебільшого нормальний перець. Людям подобається. Загрузка теж, дивіться. Маленькі, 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 маленькі. Низ вже дивимося, що ми бачимо, скільки тут виборків було. Мабуть, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я думаю, з цього куща штук вісім вже, вже зняли перчин. Ну і так це по кожному, дивіться. Вже скільки було знято. Перший ярус закінчується. Починається ось другий ярус родить. А вони кидають. Зараз перейдемо на Крусадер. Це у нас хаски, а це Крусадер. Ну, тут зверху не така багато його, але внизу він теж класний. На ньому менше знятих перчин по тій причині, що він трошки пізніший. Ось бачимо трошки десь там п'ятнишко чорненьке, це гумат. Можу ось протерти. Гумат. Ось такі перчики.